Та ой як крикнув же та козак Сірко. Та ой як крикнув же та козак Сірко, та ой на своїх же гей козаченьків. Та сідлайте ж ви коней, хлопці молодці, та збирайтеся до хана у гості. Та туман поле покриває, гей, та Сірко з Січі та виїжджає. Гей, та ми думали, та ми ж думали, що то орли із Січі вилітали, аж то військо та славне запорізьке та на кримський шлях із Січі виїжджало. Та ми ж думали, ой, та ми ж думали, та що сизий орел по степу літає, аж то Сірко на конику виїжджає. Гей, та ми ж думали, ой, та ми ж думали, що над степом та сонечко сяє, аж то військо та славне запорізьке та на вороних конях у степу виграває. Та ми думали, ой, та ми ж думали, що то місяць в степу ой зіходжає, аж то козак Сірко, та козак же Сірко на битому шляху та татар оступає.